Так Сашко грає на фортепіано, музичить на флейті. Отак в його руках звучить чотириструнна домра. А ще він вчиться приборкувати один з найвиразніших духових інструментів – альт-саксофон. Перший музичний твір у навчальній програмі – життєствердна композиція короля джазу Луї Армстронга. Віртуозне володіння грою на саксофоні – самоціль дванадцятирічного музиканта. Решта інструментів для Сашка радше педагогічна вимога. Це дозволяє мати ширшу перспективу бачення музики і розуміти із погляду як клавішника, так і струнника. Сам хлопчина каже, це не розосереджує його увагу. Навпаки, закріплює усвідомлення, що обрав для себе найкращий інструмент, не дивлячись навіть на всю його складність.
Складність гри в тому, що ти не можеш рахувати в мозгу раз, два, три, чотири. Ти зможеш його в голові считати, тому що ти дуєш і ти думати не можеш практично. І ще може на концерті там може оце голова закрутитися.
Музичити Сашко почав у дев'ять років на компактній і дзвінкій домрі під керівництвом Ірини Масінкевич. Поступове формування стилю в музиці зупинило хлопчину на більш витонченому інструменті. Другий рік поспіль, три рази на тиждень музикант-початківець вправляється у грі на уподобаному саксофоні у мистецькій школі. Відкривати потенціал віртуозу допомагає викладач Микола Гузенко. Визнає старанність учня, констатує його прогрес у навчанні і тішиться готовністю Олександра до творчих експериментів.
Це взагалі без проблем. Я почав вводити під мінусовочку і грати, під колонки, під, щоб дитина слухала, розвивалася. Тобто я питаюсь через, чередувати так, щоб дитина розвивалась і в направленні джазу, естради, і в направленні класики.
Якщо готовність експериментувати в музиці базується виключно на бажанні учня, то ансамблеве виконання – неухильний елемент викладання. Взаємодіяти з колегами на великій сцені як інструменталісту Сашку ще не доводилося. Але така практика не за горами, бо саксофоніста запросили грати у зразковий оркестр народних інструментів «Колорит» Палацу культури «Енергетик». Хлопчина такому поступу радіє, адже музика, каже, відкриває широкі горизонти.
Я подумав, що це буде дуже класно, я ж я зможу виступати на концертах там різних, багато де мандрувати.
Сашко музика небагатослівний, зізнається, йому краще грати, ніж про це філософувати, тож залюбки бере участь у тематичних місцевих, обласних, всеукраїнських конкурсах. В арсеналі саксофоніста-початківця чимало призових місць. Останнє почесне третє виборов у рамках щорічного обласного огляду конкурсу «Джерело юних талантів» серед учнів мистецьких шкіл Миколаївської області.
Синовим досягненням мама Тетяна завдячує насамперед талановитим викладачам.
Взагалі у нас в місті дуже талановиті, гарні викладачі. Я дуже вдячна Миколу Ігоровичу за те, що він вкладає душу. У них дійсно, ну, чудовий тандем. Дуже чудово, коли є викладачі, які можуть привити любов у дітей до музики. Музика – це, це вічне.
Опановувати додаткову кількість інструментів Сашко не планує, у намірах удосконалювати набуті навички. Тим часом Тетяна, у якої троє дітей займаються музичним мистецтвом, акцентує: єдина мета такої тісної взаємодії з музикою – навчитись розкривати свої почуття, глибше бачити і тонше відчувати.